Вітаю на уроці! Сьогодні ми навчимося розв'язувати задачі, в яких треба знайти число предметів, що на декілька одиниць менше за інше. Ми розглянемо два види таких задач – пряму та непряму форму. Проаналізуємо схему. Вона складається з двох відрізків. Більший відрізок позначає число зелених трикутників, їх 6. Менший відрізок позначає число кружечків. Це число невідоме, але зазначено, що воно на 2 менше, ніж 6. Щоб краще зрозуміти схему, представимо її у вигляді таблиці. У верхньому ряді намалюємо 6 зелених трикутників. У нижньому ряді кружечки, яких на 2 менше, ніж трикутників. Це означає, що їх стільки ж без двох, а це 4 кружечка. 6 мінус 2 дорівнює 4 кружечка. Висновок. Щоб знайти менше число, достатньо від більшого числа відняти їх різницю. Розв'яжемо задачу. У кімнаті 6 хлопчиків, а дівчаток на 3 менше. Скільки дівчаток у кімнаті? Розглянемо схему до задачі. Вона складається з двох відрізків. Більший відрізок позначає число хлопчиків у кімнаті, їх 9. Менший відрізок позначає число дівчаток. Це число треба знайти. Воно невідоме, але на схемі зазначено, що воно на 3 менше, ніж число 9. Тобто їх стільки ж без трьох. Щоб знайти менше число, достатньо від більшого числа відняти їх різницю. Складемо вираз 9 мінус 3. Запишемо розв'язання до задачі. 9 мінус 3 дорівнює 6 дівчаток. Відповідь. У кімнаті 6 дівчаток. А тепер подивимося на задачу по-іншому. Нам сказано, що у кімнаті 9 хлопчиків, а дівчаток на 3 менше. Якщо дівчаток на 3 менше, це означає, що хлопчиків на 3 більше. Отже, можна скласти цю задачу по-іншому. А саме, у кімнаті 9 хлопчиків, це на 3 більше, ніж дівчаток. Скільки дівчаток у кімнаті? Розв'яжемо наступну задачу. Ручка коштує 8 гривень. Це на 4 гривні більше за ціну блокнота. Скільки коштує блокнот?
Складемо схему. Більший відрізок позначає ціну ручки. Також в задачі сказано, що це число на 4 більше, ніж ціна блокнота. Якщо ціна ручки на 4 більше, ніж ціна блокнота, то це означає, що ціна блокнота на 4 менше, ніж ціна ручки. Тобто їх стільки ж без 4. Щоб знайти менше число, потрібно від більшого числа відняти їх різницю. Складемо вираз 8 мінус 4. Запишемо розв'язання до задачі. 8 мінус 4 дорівнює 4 гривні. Відповідь. Блокнот коштує 4 гривні. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!